Частина 3 статті 18 закону про Нацполіцію зобов'язує поліцейського, звертаючись до водія, назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, саме службове посвідчення. Відповідно до частини 3 35 закону, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки. Саме детальний опис, зверніть на це увагу. Частина перша 8 статті зобов'язує дотримуватись поліцейського законів, не порушувати права водія. Водій має право на отримання інформації, хто саме його зупинив, по якій причині, та має право на безперешкодний рух за відсутності законних підстав для його зупинки.